І всім привіт! Ви на каналі Артем кобра 2015, і сьогодні у нас таке відео, ми порівнюємо два браслета от Xiaomi. Xiaomi Smart Band 8 Active і Xiaomi Smart Band 9 Active.
Угу. Так, от такі в мене, така от в мене.
Ось. А от такі от в мене.
Відчув пересити, в мене погано фокус. Ладно, пофіг.
Так, давайте почнемо з ремішків.
Ремішки у нас, в принципі.
Так, тут у нас що? А тут він тебе якось знімається, типу, чи що? Він як, типа, отак чи що якось? Чи він тебе изначально причеплений був?
Він був изначально про це.
А, типа тут. А, він не знімається.
А в тебе знімається?
Да, у мене знімається.
Так а чого у мене тоді не знімається? У мене знімається.
А як?
Так.
Вау.
Я просто не хочу його знімати.
Ось мій ремішок чорний, резиновий обычный. Ти будеш собі показати? Ось Сашкин ремішок.
Та боже, у нас вони однакові, в принципі.
Тут я яку різницю бачу, що тут, так мовити, ось таке, бачите, прямокутне кріплення, а тут кругле, звичайно.
А да?
Да. Сама у нас капсула. Що ми бачимо? Тут, звичайно, давай я гляну. Тут у нас що? Видно, що в дев'ятки капсула трохи товстіша. Також якесь інше кріплення, схоже. Також три лазера. Так само контакт для зарядки. В тебе прямокутна зарядка, да?
Ну, типа така от.
Ну, я понял. Написано Xiaomi, короче, а, і ще, походу, він теж, типа, такий товстіший в цю сторону, типа. Короче, він, капсула у нього і вища в дев'ятки, і товстіша. І тут також немає такої прорізі. Так, ну, капсули все, да?
Да.
Вроде бы. Рамки вроде бы однакові. Так? Рамки у нас, да, рамки у нас вроде бы однакові, даже такі відчуття, що як будто у тої. В дев'ятки, як будто якісь даже підборіддя, таке відчуття, вони якісь як будто навіть більше. Чолка. Чолка така сама. Добре. Так, ну, це вже ми все подивилися.
Вертаємо їх чохли.
Давайте подивимося
Так, подожди, я свій чохол
їхній функціонал.
положу.
І он я вже налаштував камеру, і зараз ми подивимося, на що спроможний цей браслет Xiaomi Smart Band 8 Active. Так, ось така у нас тема на ньому зараз встановлена. Зажаттям ми можемо її змінити. Можна встановити багато різних Тем. Це дві заводські, а всі остальні можна удалити. В додатку MyFitness є дуже багато всяких різноманітних тем на кожний вкус, і ще й можна зробити свою. Типа поставити фотку там і зробити свою. Так, але що нам на ці теми дивитися, треба на його функції дивитися. Ми ж його не за теми купляємо. Так, у нас є функції тренування. <laughs> Біг на вулиці, ходьба, вільна активність, хайкінг, їзда на велосипеді, бігова доріжка, скакалка ще. Ну, я все не буду зачитувати. Є тренування на вулиці, тренування, танці, види спорту з м'ячем, там також багато всяких, навіть є той більярд, що там, зимові види спорту і якісь там ще, які там види спорту ще, рекреаційні види спорту. Треба буде, напевно, інше відео випустити ще по його функціям. Далі активність. Тут у нас записуються всі. Що це за аеробіка? Яку я аеробіку включав? Я на яку аеробіку не включав. Хоч він трохи глючить. Аеробіка, коротше, тут ходьба, всяке записується все, що ти ходив. Така сама історія є у додатку MyFitness, повторюю. Статистика рахує калорії, кроки і розминка. Типу, скільки ти хвилин в день розминався. Кому це цікаво, використовуйте. Мені, чесно, не цікаво, скільки розминка у мене. Але кому це цікаво, використовуйте, я ще раз повторюю. Так, далі у нас що йде? Статистика, пульс. Бачите, браслет не був доторкнутий до руки і видав ошибку, типу, що не защібаний він. Бачите, і навіть показує, коли я закрив, не одягнений. Пульс він міряє досить добре, але це я не буду вам його надівати, десь може якийсь шорт випущу. Так, SPO2 також міряє доволі добре. 97%, досить швидко. Але буває. На чому я остановився? На SPO2. SPO2 воно міряє досить швидко, але буває, видає помилки, що одягніть браслет щільно. Він у мене так щільно одягнений, що я не знаю. Що там, навіть, вообще, він так сильно одягнений, як не знаю що. Але показує, одягніть щільно браслет. Сон, сьогодні я спав 10 годин рівно, кстати. Я ніколи рівно 10 годин не спав. <laughs> Я десь там 10 годин і 5 хвилин спав. В 23:02, о, я так пізно заснув, і в 9:03 проснувся. Так, у нас сон воно міряє досить добре і все. Я вже розказав про нього.
Стрес теж у мене максимум вроде би був 51. Також показує, яка це зона стресу, там типа легкий, помірний, там показує, типа сильний. Так, погода. Стрес зайшов. Погода, це треба підключити. Він у мене зараз не підключений, бо у мене стоїть режим не турбувати. А хіба це ще влияє? Коротше, видно, десь там щось там не так. Події у мене вимкнені. Не знаю чому, я їх хотів увімкнути, вони чогось у мене <laughs> не вмикаються. Музика, це, типу, так мовити, можна його використовувати як пульт для вашого треку. Типа можна перематувати, типа назад, вперед, типа гучність зменшувати, збільшувати і ставити на паузу. Кому таке потрібно, використовуйте. Камера, це я якраз, кстати, почав запис цього відео із цього додатку, так мовити. Також тут можна сфотографувати і можна вставити, так мовити, час. 3 секунди, скільки там ще 5 секунд і 10 секунд. Ні, тільки 5 секунд максимум. Ще у нас що у нас камера, будильник. Це я використовував, коли я ходив в школу. Я завжди собі 7:20 ставив будильник, я завжди вовремя просинався, нікуди не опаздував. Секундомір. Господи. Це він у нас міряє нормально все. Вроде бы не ошибається, так можна поставити, що типа ти пройшов одне коло, типа за 9 секунд. <laughs> Ну так не возможно. Коротше, як обичний секундомір для бігу. Так, і типа показує, секундомір не може бути запущено у фоновому режимі, вийти так. Через цю камеру. <laughs> Ё-моё! А що ти завис?
На хрестик нажми.
Браслет завис. Так. Так, все. Треба вирізати. Так, далі у нас. Так, далі у нас іде таймер. Можна поставити на 1 хвилину, 3 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, 30 хвилин. І ще також можна ставити таймер навіть на 23 години можна ставити. Якщо вам потрібно. Там навіть можна ставити вроде би з точністю до секунди. Пошук пристрою. На телефоні буде відтворений сигнал. Воно зараз не чути, бо у мене на цьому телефоні зйомка, яка запущена. Так що стоп. Я скоріше за все зараз не чути. Так, налаштування у нас стилі. Це я вже вам показував, не цікаво. Екран, яскравість. Ось така максимальна у нього яскравість.
Так. Автоблокування. Я на відео поставив 5 хвилин, щоб він не затухав на рівному місці, але обично я ставлю взагалі 10 секунд вроде. І також є у нього така функція накрити для відключення екрану. Типа я накриваю, і він не вимикається. Досить удобна функція. Заряд показує, скільки відсотків залишилось, і економія енергії. Там буде записати тільки годинник та кроки, натисніть та утримуйте або зарядіть пристрій, щоб вийти. Добре. Не турбувати можна увімкнути. Треба було, кстати, його вимкнути, щоб не мішав мені. Пін-код можна встановити, але я цим не користуюся. Далі система. Можна його перезавантажити, вимкнути та скинути. І про браслет все написано. Он, якщо комусь цікаво, можете це все прочитати. Хто в цьому розбирається, можете це все прочитати. Хто китайську мову знає, іерогліфи всякі. І все. Ну і вроде би я показав всі функції цього браслету. А, і ще також вмикаються на ньому цикли. Також забув вам сказати. Але у мене їх немає, бо я не дівчинка. <laughs> Так, все. Зараз покажемо вам, які функції в Xiaomi Smart Band 9 Active.
Так, тепер мій годинник. Він оце сьогодні прийшов. Так, в мене теж є теми, але я не знаю, в того годинника їх так багато, у мене чомусь тільки максимум 4.
Реально?
Угу. Так, далі. Тут у нас є такі самі функції, в принципі.
Скажи.
Тренування. У мене отак от все показано.
О, в тебе такий інтерфейс?
Так. Ще, і тут є отак от. Скільки об'єктів, і мені здається, тут трохи зрозуміліше. Так, виходимо. Історія.
Тут нічого? А в тебе є щось?
Да, я сьогодні пілатес робив. Так, статистика тут, в принципі, так само.
А що це таке детальніше у мене такого немає?
Отак, тут все розказують.
А, типа розказується, що таке. Ну, вже я б сказав плюс.
Далі. У нас тут пульс так само, в принципі.
А ошибку висадить? Да, висадила.
Да. Зрозуміло.
Так.
СПО2. Налаштувати? Можна налаштувати тут щось?
Налаштувати, да, детальніше.
А, тут можна настроїти.
Детальніше.
Типа розказується.
Так само.
У мене теж можна подивитися, що це є таке СПО2.
Та йопересете. Так, сон.
Немає?
В мене тільки перший день він, так що. Так, стрес у мене 68.
О, в тебе так воно показує?
Да.
Прикольно.
Так, його теж можна виміряти. Цикли. Тут нічого немає. Погода. У мене тут
А що це таке?
схід і захід.
Вау. Це типу де сонце знаходиться чи що?
Угу. Тиск.
О, так в тебе стільки тут всього показує, слухай. В мене там ще мало що показує.
Он.
Так, другий плюс.
Так, тут що? Тут можна щось перегорнути чи що? Не можна, походу, але.
Задовільно, ну що це таке?
Так, події. Тут в мене теж нема подій. Музика.
Це я розказував, можна розказувати.
Я зараз даже покажу вам, як воно працює. Так, включаєш музику.
Дивися, щоб головне авторських прав не було.
Не буде, не переживай. Тут можна включити, виключити, вперед, назад.
На Baby Monster, мені кажется, це точно авторські права будуть.
Ой, чого? Так, далі. Так, камера у нас так само, можна сфоткати, в принципі. Будильники у мене є на 8 годин.
А на що тобі 8? Ти просинаєшся, типу?
Да.
На що? <laughs>
Так, секундомір. Ой, куди я зайшла?
Те саме? О, стоп. А включи на секундомір, хочу на глянути. Включи именно, щоб не що. Да, тоже. Именно дивися такі, як в мене. Ой, типа можна на 0 поставити? А, в мене теж на 0.
Так, таймер.
О, який класний інтерфейс.
Знайти телефон це можна. Це не так дзвонить. Далі. І налаштування. В налаштуваннях є екрани браслета. У мене ось такі ось. І.
О, це оригінальний, типу?
Угу. Далі екран. Тут можна яскравість налаштувати. У мене повна.
Реально? От.
Автоблокування 5 хвилин. Будити. Ну, у мене таке саме автоблокування. Далі будити піднесення.
І далі накрити для відключення екрану. Так, ось тут ось у мене теж такі ось налаштування. Тут не турбувати. У мене поки що не включено.
Третій плюс.
Ліхтарик.
SOS режим є.
Далі налаштування такі самі.
Налаштування?
А, ні, це не такі самі.
А, да?
Ні, це такі самі. Коротше, я не розбираюся. Так, отут от все те саме. Оце знайти телефон.
Постав не турбувати.
Не надо. Так. Що це?
Таке?
У режимі економії енергії. І не відключати екран. 5 хвилин. Так, ну, в принципі, в мене вроді би все. Ну так, в принципі, все.
Все. Ну, ось ми вже розказали про всі функції, які у них є. Ну що, я скажу, за однакову ціну цей стоїть на офіціальному сайті Allo 999 гривень. І цей теж коштує 90 999 гривень. Звичайно, краще беріть ось цей. Я вам зразу кажу. Ви бачили, реально там набагато більше функцій. Тут, якщо прогорнути, тут є контрол-центр. Тут просто показує. Так що, якщо у вас є 1000 гривень, грубо говоря, звичайно, беріть оцей. І при тому, що це постійна ціна. Вони не в скидці, цей не в скидці знаходиться. То це постійна ціна у них. Так що, можливо, ціна скоро возросте, так що, якщо ви хочете придбати хороший браслет собі, то скоріше заходьте на сайт Allo та купляйте Xiaomi Smart Band 9 Active. А це не знаю, що з ним робити. <laughs> Реально, я не можу повірити, що чого у них однакова ціна. Цей 1100, як на мене, має стоїти, а не 999, як цей. Або цей має стоїти 999, а цей має 800 стоїти. Так що беріть ось цей. Такий вивод у нас. Так що беріть краще цей браслет. Ну а на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.